Донецьк досі найгарячіша точка АТО. Обстріли зачепили не лише околиці, а й центр міста, який до цього бойовики не чіпали. Є повідомлення про загиблих серед мирного населення, а серед них і представник Міжнародного комітету Червоного Хреста, громадянин Швейцарії. Бої тривають і на Донецькому летовищі. Навколо оперативної ситуації там безліч чуток, але захисники стратегічного об'єкта в інтерв'ю ТСН запевняють, що аеропорт під контролем українських військ. Константин Павлов продовжить.
Дебальцеве та Лисичанськ – саме там нині терористи акумулюють свої сили. За повідомленням групи «Інформаційний опір», ротну тактичну групу на БМП росіяни перекинули в Луганську область, а гради та важку артилерію ближче до Донецька, в Докучаєвськ. Під обстрілами бойовиків нині не тільки околиці, а й середмістя Донецька, Ворошиловські та Київські райони. Постраждав офіс Міжнародного комітету Червоного Хреста. Загинув працівник організації, громадянин Швейцарії. Речник антитерористичної операції підтверджує, бойовики стріляли з відстані у 30 кілометрів.
З метою дискредитації сил АТО бойовики вкотре обстріляли місто Донецьк. Вогонь вівся з населеного пункту Корсунь, що розташовано неподалік Єнакієво.
На цю годину відомо про як мінімум 5 поранених в Донецьку. Користувачі соцмереж повідомляють адреси будинків, що постраждали від вибухів. Люди показують осколки градів, що розривалися в місті.
Я в этом подъезде живу. Сначала рвануло, вот там было задымление, вот метров 20, там два попадания. Вот здесь вот эта самая воронка. И в крышу дома.
Продовжуються бої за Донецький аеропорт. Сепаратисти ще вчора ввечері заявили, що начебто повністю захопили його територію, вбивши півтисячі українських військових. Захисники аеропорту над такими заявами посміюються.
Вряд ли они повели удачный штурм, потому что все стоят на своих местах более-менее спокойно. Обстрелы, конечно, продолжаются.
В керівництві антитерористичної операції підтверджують, летовище під нашим контролем.
Там проведена часткова ротація особового складу та техніки, створені умови для оборони стратегічного об'єкту.
Донецький аеропорт у жодному випадку не можна здавати, впевнений екс-голова Служби зовнішньої розвідки України генерал армії Микола Маломуж. В ефірі одного з телеканалів він заявив, що Путін планує створити там військову базу. Генерал заявляє, треба або посилити український контингент, що утримує летовище, або відступити і знищити аеропорт, особливо злітну смугу. Костянтин Павлов, Донбас, ТСН 1+,1.